Друзі, хочу вам порекомендувати крутий канал по хойці, який просуває поширення української мови в хойці і українські ідеї інтернету в цілому. На цьому каналі ви знайдете добірки модів, діючі шаблони дивізій, меми, баги, просто веселі скріни з каток, щотижневі мультиплеєрні ігри і всяке інше. На каналі є чат, де вам завжди допоможуть і просто можете поспілкуватися по хойці і не тільки. Рекомендую, бо сам підписан і багато в чому він мені допоміг. Посилання в описі. Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо грати за Карпатську Україну в моді Road п'ятдесят шість. Наша делегація прибула до столиці Югославії, Белграду. Югославія визнала нашу незалежність та готова розвивати з нами відносини. Першою нашою спільною справою з Югославією стало будівництво інфраструктури. Ми почали залучати фахівців з Белграду для будівництва доріг серед гір. Після Югославії нашу незалежність визнали провідні європейські країни – Великобританія та Франція. Вони готові розвивати з нами відносини, а також підтримувати нашу незалежність. У Лондоні було відкрито наше перве посольство. Раніше в Румунії та Чехословаччині були відкриті лише наші представництва. Великобританія також відкрила посольство в Мукачеві. Загроза комунізму стає з кожним днем все реальнішою та реальнішою. Ті обмеження, які діють щодо комуністичних організацій та партій, не допомагають. Президент Климпуш підписав указ про заборону комуністичної партії, а також решти організацій, які пов'язані з Радянським Союзом. Завдяки нашим та югославським фахівцям ми змогли побудувати найкращу інфраструктуру у всій Східній Європі. У чехословацькому місті Брно проходила зустріч країн Малої Антанти. Нашого президента також було запрошено на цю зустріч. Чехословаччина мала кордон з Румунією, але ми оголосили про свою незалежність, і тепер Чехословаччина виявилася відрізаною від союзників. Нас не збираються приймати до Малої Антанти, але вони готові надавати нам військову підтримку. Натомість ми повинні дозволити переміщатися нашою територією арміям Чехословаччини, Румунії та Югославії. Військова допомога нам би не завадила. Ми не маємо свого виробництва гвинтівок, тому нам довелось погодитись на їх пропозицію. Вже наступного дня розпочалися постачання озброєння з країн Малої Антанти. Загалом нам доставили тисячу двісті гвинтівок, сто артилерії та додаткового обладнання.
Постачання озброєння з країн Малої Антанти – це, звичайно, добре, але ми повинні розвивати свій власний військово-промисловий комплекс. Нам потрібно стати незалежними у плані озброєння і сподіватись лише на себе. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на нашій території розпочав роботу перший військовий завод. Військовий завод розпочав роботу з виготовлення гвинтівок. До сьогоднішнього дня не було суворої дисципліни в армії, але, як видно, світ вже скоро буде втягнутий у нову світову війну. Тому нам потрібно встановити сувору дисципліну в армії. Наш уряд почав встановлювати контакти з українцями, які проживають на території Польщі. Незважаючи на те, що Польща активно проводить політику полонізації, українці не забули, хто вони. Багато хто готовий вже зараз підняти повстання проти польської влади. Ми повинні підтримувати їх у цьому. Недарма ми почали займатися дисципліною в армії і активно розширювати наше військове виробництво. Німеччина провела аншлюс Австрії. Ця подія вказує на те, що Німеччина збирається зібрати всі німецькі землі. Рано чи пізно Німеччина наважиться оголосити війну Франції та Великобританії, і нам потрібно бути готовими до Великої війни. У лютому було вирішено перетворити Ужгород на промисловий центр країни. Завдяки інвестиціям з боку Чехословаччини ми розпочали будівництво ще двох фабрик. Спеціально навчені люди були відправлені на територію Західної України для допомоги місцевим партизанам. п'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року галицькі партизани готові почати повстання, але їм не вистачає озброєння. Ми вирішили звернутись до наших партнерів – Чехословаччини, Румунії та Югославії. Наші дипломати вирушили до урядів цих країн для того, щоб вони нам передали ще більше озброєння. Румунія відмовилася передавати нам озброєння. Румунія та Польща мають гарні стосунки, тому зрозуміло, чому Румунія відмовилася. Ще не треба забувати про те, що Румунія боїться, що ми пред'явимо територіальні претензії їм. В складі Румунії знаходяться наші землі – Чернівці та Білгород-Дністровський. Югославія погодилася допомогти нам. Белград передав нам сто п'ятдесят гвинтівок, десять артилерії та додаткового обладнання. Чехословаччина також погодилася нам допомогти. Прага передала нам сто вісімдесят гвинтівок, п'ятнадцять артилерії та додаткового обладнання.
двадцять восьмого квітня ми виділили гроші на будівництво другого військового заводу. Нам потрібно розширити наше військове національне виробництво. Поки ми займалися допомогою галицьким партизанам, ми не помітили, як Фенцик проводив пропагандистську роботу серед населення. Фенцик заявляє, що у складі Угорщини нашим мешканцям буде краще. Популярність його партії зросла до тридцяти відсотків. Нам потрібно терміново вжити заходів, інакше наша держава перестане існувати. одинадцятого травня галицькі партизани підняли повстання. Невелику частину кордону вони взяли під контроль. Ми одразу почали направляти на їхню територію артилерію та добровольців. Повстанці змогли взяти під контроль усі великі міста, а також важливі транспортні вузли. двадцять третього травня польська армія відступила. Галицьке ополчення змогло повністю взяти під контроль усю територію Західної України. Наша армія урочисто вступила на територію Західної України. Щоб Польща навіть не думала відновлювати свій наступ, ми показово ввели війська і розмістили їх у всіх великих містах. Польська влада звинуватила нас у порушенні їхнього кордону, але ми відповіли, що Галичина – це наша територія. Польща не наважилася йти в наступ, розуміючи, що якщо вона і візьме під контроль Львів та інші міста, вона може зіткнутися з партизанами. Після взяття під контроль західноукраїнських областей ми почали збирати націоналістів та за їх участю формувати нові підрозділи для нашого захисту. Також ми почали пошук старих командирів, які можуть знову очолити нещодавно підняті війська. Крім формування підрозділів із націоналістів, ми розпочали мобілізацію на нових землях. Почали формуватися перші великі чотири дивізії. другого липня було сформовано підрозділ із націоналістів під назвою «Січові стрільці». Урядом розпочато процес внесення поправок до Конституції. У новій версії Конституції прописувалося про претензії на всі українські території. Тобто Київська, Одеська, Харківська та решта областей є нашими національними територіями, і зараз вони знаходяться під окупацією Радянського Союзу та Румунії. Поправки до Конституції було офіційно внесено. Тепер ми маємо назву Західноукраїнська Народна Республіка. Так само було змінено прапор та герб. Столиця була перенесена до Львова. Усі ми чудово розуміємо, що Радянський Союз не допустить розвитку незалежної України. Радянський Союз уже розпочав перекидати війська до нашого кордону. Ми повинні зміцнити кордон для того, щоб загальмувати можливий наступ Червоної армії.
четвертого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Угорщина денонсувала Тріанонський договір. Це означає, що незабаром Угорщина може здійснити спроби захоплення Закарпатської області. сімнадцятого серпня було вирішено розпустити ополченців. Ополченці нам добре послужили, саме завдяки їм ми є незалежною державою, а не частиною Чехословаччини. Тепер, коли у нас з'явилася регулярна армія, в ополченцях потреба зникла. восьмого вересня відбулася Мюнхенська конференція. Чехословаччина втратила Судетську область. З кожним днем ми розуміємо, що недаремно вкладаємо всі сили у розвиток армії. дванадцятого вересня Угорщина вступила до Осі. Після цього наша армія була приведена у бойову готовність. У Львові розпочалося будівництво цивільних фабрик. Після того, як ми повернули західні області, населення побільшало у кілька разів, і нам треба всіх прогодувати. Для того, щоб дивізії в Карпатській області отримували достатньо постачання, потрібно побудувати пряму залізницю Хуст-Львів. На цьому друга серія за Карпатську Україну закінчується. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!